Слава Ісусу Христу! Прийшов до школи «Крістал» привітати найгарніших діточок. Кажуть, тут вони гречні і дуже-дуже вічливі, а також роблять гарні справи. Тож приніс купу подаруночків і запалюємо зірочку.
Прийшла зима, сніжок летить, Миколай до нас спішить. З мішком подаруночків іде, слухняний їх під подушкою знайде. Миколай, Миколай, до нас гості завітай, хай доброта у світі сяє, бо Миколай усіх вітає. Сніжок блищить, зірки горять, малята радісно не сплять, бо в ніч чудову і казкову Миколай іде з любов'ю. Миколай, Миколай, до нас гості завітай, хай доброта у світі сяє, бо Миколай усіх вітає. Несе дарунків повен міг, а ще там щастя й добрий сміх. Хто чемний був, той добре знає, дарунок отримає той, що бажає. Миколай, Миколай, до нас гості завітай, хай доброта у світі сяє, бо Миколай усіх вітає. Дзвіночки лунають, динь-динь-динь, везе санчата білосніжний кінь. Світла ніч, сніжинки сяють, усі пісеньку співають. Миколай, Миколай, до нас гості завітай, хай доброта у світі сяє, бо Миколай усіх вітає. У вікнах світло мерехтить, малюк під подушку, ой, там щось лежить. Від щастя маленьке серденько сяє, це Миколай діток вітає. Миколай, Миколай, до нас гості завітай.
О, дякую, що запросили. Я почув, що ваша школа «Крістал» найслухняніша, гарні діти, то просто таки з захватом дійшов до вас.
Дякуємо, Святий Миколай, що ви завітали сьогодні до нашої школи і нагадали, що кожна добра справа має дійсно магію. І я хочу побажати, щоб кожна дитяча посмішка засяяла сьогодні ще найяскравіше.
А я вам дякую, ви найгарніша директорка, отримайте пряничка.
Дякую, зі святом!